п'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТВі. Віталій Пивовар. Добрий день. Українське питання у центрі уваги конференції в Мюнхені. На підтримку України уже виступили Ангела Меркель та Даля Грібаускайте. А от виступ Лаврова гості заходу сприйняли, м'яко кажучи, не дуже. Главу російського ем зе ес звинуватили у відвертій брехні. За подіями в Мюнхені стежить Марія Клюк, від неї подробиці, але не зараз, тому що сюжет готується до ефіру. Таке буває. Вже завтра Росія відправить на схід України нову партію начебто гуманітарки. За останні півроку це буде вже тринадцятий гумконвой. Цього разу вантажівок майже стільки, скільки було минулого разу, більше ста сімдесяти. У них будівельні матеріали і продовольство. Так описують вантажі в ем ен ес Росії. Натомість українська сторона нагадує, одразу після прибуття гуманітарки помітно активізуються обстріли мирних територій з боку Росії. Голодування у знак солідарності із Савченко почали ще кілька євродепутатів. Нагадаю, першим про це кілька днів тому заявив литовський депутат Пятрас Ауштрявічус. Тепер до нього приєдналися кілька литовських колег, а ще депутатки з Чехії, Іспанії, Польщі. З четвертого лютого європарламентарі щодня посилають листи постпредові Росії у Є С з вимогою звільнити Савченко. Нагадаю, українська льотчиця голодує з середини грудня. Стан здоров'я медики називають тяжким і говорять про початок невідворотних змін у формулі крові. За добу у зоні АТО загинули п'ятеро українських військових і ще двадцять шестеро поранені. двадцять дев'ять разів за ніч ворог поливав вогнем позиції українських військових і мирні міста на сході України. Про це звітують у прес-центрі АТО. Найскладніше зараз знову довкола Дебальцевого. З градів обстріляли Попасну, Новогригорівку і саме Дебальцеве. З мінометів – Санжарівку. По Новоорлівці влучили з артилерії. Втрати терористів за добу близько півсотні убитих і ще двадцять двоє травмованих. Крім того, прес-центр АТО переконує, бойовики у паніці. Почастішали випадки дезертирства. Злочинці тікають на територію Росії.
За оперативними даними, російсько-терористичні війська акумулюють сили для подальших наступальних дій на Дебальцевському та Маріупольському напрямках. Бойовики незаконних збройних формувань продовжують обстріли міст Донеччини та Луганщини. Так, із градів терористи чотири рази вели вогонь по Попасній та Новій Григорівці.
Четверо мирних мешканців вбиті і ще шестеро поранені в результаті обстрілів терористами Донеччини. Один чоловік загинув у результаті обстрілу села Гнутова біля Маріуполя. Мінометний снаряд повністю зруйнував будинок, де він жив. Так само загинула літня жінка у Красногорівці. Ще одна пенсіонерка убита у селі Комуна. Тіло мешканця Дебальцевого знайшли у приватному секторі з численними осколковими пораненнями. Повертаємося до українського питання, яке зараз в центрі уваги в Мюнхені. Маємо вже сюжет Марії Клюк про конференцію безпеки у Мюнхені.
Конфлікт на Донбасі не можна вирішити військовим шляхом, а тому Захід не постачатиме Україні зброю. Про це під час виступу на п'ятдесят першій Мюнхенській конференції з безпеки повідомила канцлер Німеччини Ангела Меркель. За її словами, на Донбасі і так багато зброї.
Я упевнена, що цей конфлікт неможливо вирішити воєнним шляхом.
Dazu muss Russland auch in der Ukraine-Krise seinen Beitrag leisten.
Ми вирішили зосередити наші зусилля на дипломатичних рішеннях.
Militärisch ist diese Krise nicht zu lösen.
На щастя, у нас є спільна позиція щодо запровадження санкцій в економічній галузі.
Deshalb gilt es jetzt mehr denn je, substanzielle Schritte festzulegen, die dazu dienen, das Minsker Abkommen mit Leben zu erfüllen.
Україна потребує прогресу, але його не можна досягти шляхом поставок зброї.
Протилежну думку має президент Литви. Даля Грібаускайте вважає, що Україну потрібно підтримати, оскільки Росія веде відкриту війну. Крім того, Грібаускайте переконана, що у відповідь на загострення агресії з боку Росії потрібно посилювати санкції проти Москви. Коли ж на головну трибуну конференції сходить Сергій Лавров, лунає вже звична для Кремля риторика.
Знаете, у нас существовала разветвленная сеть механизмов о том, чтобы избегать опасной военной деятельности.
Мовляв, Україна сама почала громадянську війну та вбиває своє ж населення. Лавров переконує, саме Захід іде шляхом конфронтації та не хоче реагувати на російську відкритість.
Что касается конкретно темы активности военно-воздушных сил, пункт заморожен, остался только Совет постоянных представителей.
Дипломат уже звично звинувачує в усіх бідах Сполучені Штати. Коли ж у нього із залу запитують, чому через конфлікт Росії зі Штатами страждає Україна, відповідає.
Ну, у вас, конечно, извращенное сознание, я <laughs> это уже понял. Не надо путать яблоки и апельсины. Но мы не можем закрывать глаза на то, что все договоренности, которые были провозглашены после окончания Холодной войны, они не, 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 не соблюдаются. Поэтому у нас нет никакого желания мстить кому-то, тем более мстить кому-то за счет кого-то. Мы хотим иметь нормальные отношения с Соединенными Штатами.
Далі лунають уже зовсім незручні запитання. Зокрема, чому російські винищувачі залітають у повітряний простір країн Є С, створюючи небезпеку цивільним літакам. Лаврова також звинувачують у відвертій брехні. Депутат від Європарламенту Ельмар Брок каже, що ніякого військового перевороту в Україні не було, а Росія займається відвертою пропагандою. Виступ Петра Порошенка у Мюнхені має розпочатися о шістнадцятій за київським часом. Допоки ж президент устиг зустрітися із генсеком НАТО Єнс Столтенберг, який заявив, що Альянс посилює систему колективної безпеки. Також Порошенко провів тристоронні переговори із канцлеркою Ангелою Меркель та віце-президентом США Джо Байденом. Марія Клюк, ТВі.
Другу добу триває евакуація мешканців Мар'їнки, Авдіївки і Дебальцевого, але обіцяного бойовиками зеленого коридору так і немає. Людей вивозять під постійні обстріли. Про це повідомив радник глави М В С Зорян Шкіряк. Він зараз перебуває на місці подій.
Міліція сьогодні є єдиною владою в Дебальцево, і ми на цьому наголошуємо, реальною владою. Ми не вивозимо зараз людей колонами саме для того, щоб унеможливити їхній розстріл з боку російських терористичних банд. Тому наразі по заповненню автобуси відправляються під наглядом працівників Міністерства внутрішніх справ. Біля двох тисяч зараз людей знаходиться в Дебальцево.
Далі про тих, кого з дому вигнала війна. На Херсонщині уже понад дев'ять тисяч вимушених переселенців. І це лише зареєстрованих. Які проблеми їх чекають та в яких умовах вони живуть, запитували кореспонденти Т В I.
Вот это наши кровати. Это нам вот церковь дала попользоваться, ну, с отдачей телевизор. Вот, вот наша посуда, кастрюли, вот у нас это все, что отделение оставило.
Раїса показує свій скромний побут. Її родина, троє малих і двоє дорослих, на Херсонщині мешкає з серпня. Жінка розповідає, коли під звуки вибухів тікали з Макіївки, з собою взяли лише постільну білизну і трохи одягу. З іншим допомогли волонтери. Бюджет сім'ї мізерний – шістсот гривень, які отримує за роботу сторожа чоловік. Невеличку дотацію платить держава.
Сейчас мы получаем эту выплату вот по пятьсот пятому указу. Это то есть восемьсот восемьдесят четыре на нетрудоспособного, четыреста сорок два на трудоспособного.
У будівлі колишнього відділення неврології в селі Велетенське поряд з сім'єю Криволапових проживає близько тридцяти переселенців. Жителі Горлівки та Макіївки живуть тут вже більше ніж півроку. На побут не скаржаться, навпаки, вдячні.
Тут так вот спишь, так не чуешь, что стреляют. Так все нормально. Все в порядке.
За цей час деякі з людей змирилися із ситуацією та навіть почали будувати плани нового життя на Херсонщині. Це рішення дуже болісно далося пані Тамарі.
Нет, мы надеялись с мужем, чтобы где-то дом, может, купить, чтобы хозяйство создавать, чтобы не на государственной шее сидеть, а чтобы сами себе заробить. Тут э, на поле, если только здоровье, чтобы было, работы хватает. И на малину тут можно выйти, и на клубнику, и, на, и в поле.
Разом з чоловіком пані Тамара все літо пропрацювала на полі, аби заощадити трохи грошей. Родина мріє назбирати хоча б на скромну оселю у селі та господарство. Так колись було у Макіївці, яку зруйнувала війна. Проте таких прикладів, кажуть, у регіональному штабі допомоги біженцям небагато. Гуртожитки, куди можна було поселити людей, вщент заповнені. Проте останнім часом потік переселенців не зменшився.
На даний час потік на Херсонщині залишається стабільним. Тобто у нас переселюється на тиждень около двохсот-п'ятисот осіб.
Більшість же переселенців мріють тільки про одне – скоріше повернутися додому. Проте зізнаються, це буде не скоро.
А когда ты туда вернешься, Алис?
Когда война закончится, но это не скоро.
Вікторія Тищук, Т В I.
СБУшники затримали коригувальників вогню. Ті сприяли бойовикам в обстрілах Щастя. Ними виявилися двоє луганчан. Вони підтримували телефонний зв'язок з ватажками терористичних угруповань. Повідомляли їм про переміщення української військової техніки та солдатів. Бойовики використовували ці дані не лише для атаки позицій військових, але й для населених пунктів. Їм інкримінують участь у діяльності терористичної групи. Росія приховує факти загибелі своїх громадян в Україні. Про це свідчить перехоплена ес бе у розмова. Спілкуються російський офіцер, який фігурує як Євген Анатолійович з позивним «Вождь», та представник так званої Де Ен Ер на прізвище Беззаконний.
У нас существует порядок с мая месяца прошлого года. Все грузы двести, а вы поняли, какой категории, проходят через специальный центр города Ростова-на-Дону.
Я понял.
Значит, ночь, полночь мы перевозим грузы от ленточки, то есть вы довозите до ленточки, мы от ленточки. Ваши справки, они все недействительны. Поэтому мы выписываем на каждый груз русский документ. Дело в том, что всплывают в, в той или иной части России вот эти поддельные документы, с которыми потом приходится энной конторе из трех букв заниматься.
Э,
Сталеву дисципліну у зоні АТО пропонують депутати. Запияти конаги об вахту, за паніку під час бою стусани. Завдяки новому закону командири підрозділів можуть отримати більше повноважень, аж до можливості стріляти у свого підопічного, якщо той суворо порушив дисципліну. Що зміниться у разі ухвалення закону, розкаже Олекса Кулак.
На думку депутатів, зміни в законодавстві, які посилюють відповідальність військових для солдат і для армії в цілому, тільки на користь, мовляв, дисципліна понад усе. Зокрема, новим законом передбачено, що за недбале ставлення до військової служби, порушення правил несення бойового чергування та розпивання алкогольних напоїв військовослужбовця можуть відправити на гауптвахту на десять діб. А от якщо солдат під час бою буде панікувати, командир може навіть застосувати силу.
Є тридцять чоловік, йдуть на них танки, ідуть той кричить, все бросаємо, біжимо. Що повинен зробити командир? Сказати, ну і хай з ним біжить, чи як? Ні. Він має право по уставу, а ми це ще заложили у законі, дзвонити, дати тому панікеру по пиці. А якщо ця людина зі з автоматами кричить, що він пристрелить командира, то командир повинен його застосувати зброю відносно його. А як ви вважаєте? А якщо цей панікер застрелить командира?
Також депутати впевнені, без суда і слідства відправляти на гауптвахту або застосовувати зброю командири без поважних причин не будуть. До того ж, закон передбачає посилення відповідальності самих офіцерів. Так, наприклад, за старим статутом утримання офіцерів в дисбаті не допускалося. Тепер це можливо.
Для цього є військова служба правопорядку. У таких випадках Призначається, коли йдеться там про перевищення влади, наприклад. Призначається вище поставленим командуванням, начальством, призначається розслідування. На підставі цього розслідування вже робиться висновок, передається до прокуратури. Є військова служба правопорядку, яка взагалі зараз досить ефективно працює у військах, і якраз це люди, які, які якраз і призначені для проведення подібних розслідувань.
Солдати, які зараз на передовій, до нововведень ставляться неоднозначно. З одного боку визнають, армії і справді потрібні реформи. Проте, чи будуть закону дотримуватись абсолютно усі, від рядового до генерала, сумніваються.
Якщо просто це робиться для того, щоб там використовувати або людей відправляти як пушечне м'ясо, то е, якщо будуть всі жити так, як у уставі прописано, це дуже добре. Дуже добре, коли командир давати чіткі накази, коли е, особи, особовий склад буде розуміти, що йому поставили за е, завдання, і він не тільки знає завдання, а він і має для того всі, е, скажімо так, е, всі можливості для виконання його.
Поки що закон чинності не набув, його має підписати президент. Олекса Кулак, ТВі.
Ще одне підпільне казино викрила міліція у Києві. Воно було розташоване у приміщенні житлового будинку, вхід через бронедвері, які відкривалися лише після телефонного дзвінка та кодового слова. Коли туди увірвалися правоохоронці, там миттєво зникло світло і згасли всі комп'ютери. Міліція знайшла у приміщенні заборонені лікарські препарати.
В подвальном помещении данного дома были обнаружены запрещенные в свободной продаже лекарственные средства в большом количестве и крупная сумма денег. Допрошены охранники, допрошены менеджеры, кассиры, которые находились в данном помещении. Все необходимые денежные средства, компьютерная техника и иные компьютерные принадлежности были изъяты и переданы для проведения соответствующих экспертиз.
На карантин закрили дев'ятнадцять шкіл на Дніпропетровщині. Навчання призупинили через високий рівень захворюваності дітей. Усього через зимову застуду на канікулах перебувають близько дванадцяти тисяч дітей області. Рішення про закриття шкіл ухвалила місцева влада, коли поріг захворюваності перевищив двадцять відсотків від загальної кількості учнів. Інший карантин на Житомирщині. Скажений вовк прийшов у село та покусав людей та худобу. Після цього повертався ще кілька разів, аж поки люди його не пристрелили. Тепер бояться виходити на двір.
Лідія Федчун – перша, хто зустрівся зі скаженим звіром. Вовк просто забіг у двір і напав на сторожового пса.
А це головне тут. Десь цей
Жінка стала захищати собаку, намагалася відбитися від хижака палицею, та тільки привернула увагу сірого.
Вон кидає того собаку.
І, і кинувся тако на мене. Мене прямо вон, я аж впала. Перекрила, він, може, б за лицо б схватив би мене, але я таку руку підставила йому, і він за руку схватився.
У боротьбі з хижаком жінка помітила в його пастці густу білу слину. Зрозуміла, що нападник хворий на сказ. Їй дивом вдалося відбитися і втекти, а оскаженілий звір кинувся селом. Забігав у двори й господарські приміщення, трощив майно, кусав тих, хто наважувався вийти до незваного гостя. А якщо відчайдухів стати у боротьбу з вовком не знаходилося, діставалося худобі. Постраждали собаки, качки і свині у кількох господарствах. Врешті селяни прогнали тварину назад до лісу. Наступного дня хижак повернувся, та цього разу його зустрів мисливець із рушницею. Помер вовк у дворі Ольги. Жінка каже, тіло забрали лише за добу, а до тих пір подивитися на нього збігалося усе село.
Тут село бігло, все село бігло і дивилися тут його. Я говорю, не ходіть, не носіть, тут мені нічого ніхто не обробляв. Отам на городі, там іменно де кров була, там обробили.
Ветеринари підтвердили, хижак дійсно був скаженим.
Цього, який застрелив.
Тепер же у селі працюють лікарі з усього району. Тут впровадили двомісячний карантин.
Ну, яку, ну,
Заборонено ввозити і вивозити худобу та продукти тваринного походження.
і для проведення всіх.
Покусаних свійських тварин приспали і спалили, решту прищеплюють.
Вакцина по наявності в нас є, в наявності є. І для проведення всіх заходів, да, достатньо.
Роблять щеплення і люди, яких покусав вовк. У районній лікарні перебувають десять пацієнтів, постраждалих від нападу лісового жителя. Серйозних травм зазнала одна з жительок села. У решти неглибокі укуси.
Всі, скажімо, такі люди, які поступили, в стані легкого ступеня важкості ушкодження в них, таких важких ушкоджень не було.
Куди саме покусав вовк?
За задню поверхність стегна, за ноги.
Ввечері у Піщаниці ні душі. Сараї і хліви надійно зачинені, подекуди і на кілька замків. Люди з острахом дивляться в ліси, які оточують село. А якщо й треба йти у справах, озброюються палицями, оглядаються по сторонах і завжди на поготові відбиватися від хижаків. Придивляються і до собак, бо вони найчастіше заражаються сказом від диких тварин. Анастасія Бобкова, ТВі.
І поки що все. Більше інформації буде о вісімнадцятій. Дякую, що дивитесь ТВі.